Казка «Дерево бажань». У маленькому селі, де завжди співали птахи й пахло свіжоскошеною травою, ріс великий старий дуб. Він був не простим деревом, а чарівним деревом бажань. Люди вірили, що якщо розповісти дубові своє бажання, подякувати за все хороше, що вже є, то він обов'язково допоможе. Одного разу до дуба підійшла маленька дівчинка на ім'я Софійка. Вона була дуже смілива, але трохи сумна. «Привіт, велике дерево», – сказала Софійка. «У мене є бажання. Мій брат дуже любить малювати, але його пензлики зовсім зносилися. Ти можеш допомогти йому отримати нові?» Дерево задумливо зашуміло своїми листочками, ніби радилось з вітром. «Твоє бажання добре й щире», – сказало дерево, «але тобі потрібно допомогти комусь іншому, щоб я міг допомогти тобі». Софійка кивнула й вирушила до сусідського будинку, де жив дідусь Петро. Він був стареньким і часто забував поливати свій сад. Дівчинка вирішила допомогти йому. Вона принесла відро води й полила всі квіти. «Дякую, дитино», – сказав дідусь, усміхаючись. Коли Софійка повернулася до дерева, на одній з його гілок уже висіли новенькі яскраві пензлики. «Це для твого брата», – сказало дерево. Дівчинка радісно підстрибнула і подякувала. З того дня всі в селі зрозуміли, дерево бажань допомагає лише тим, хто готовий допомогти іншим. І з кожним днем люди ставали добрішими та чуйнішими. Спи спокійно, маленький слухачу, і пам'ятай, кожен із нас може бути для когось деревом бажань.